Добрий день, гості і підписники моїх соціальних мереж. Сьогодні доволі тепло, і ми біля Tesla Model три підшиваємо їй ключа, бо нашого ключа десь загубили. Це взагалі процедура вважається складною, нескладною.
Ключ? Та як? Ну, коли хорошо знаєш, то вже воно все не складно.
А вона типу стоїть на аварі... на сигналізації і не пускає.
Сигналізація. Зараз вона кричить, що вона, да, що її взломали.
Дубль два. Вчора ми намагалися, але трошки не вийшло. А сьогодні, кажуть хлопці, що попрацювали за ніч. Ніхто ж не спить. І має щось вийти вже у нас з підв'язкою ключа на Tesla Model три, яка ушла в режим угона. Вона каже, що ніфіга я в угоні, і все, нічого я вам не дам зробити. Тому хлопці всю ніч копалися, іначе щось зробили. Нарешті перемогли. Вдалося підв'язати ключ, все, машина реагує, драйв вперед, rear назад. А, дайте я сфотографую власнику, що у нас все окей. Побалакав я вчора з клієнтом, відправив список по роботах.
Ага.
Е, з того, що нам треба зробити, ми не робимо тільки оцю стоїчку А, яка отут у нас, ми оце підтампуємо.
Так, це підтампуємо.
Оце ми фарбуємо.
Це фарбуємо.
І ми не робимо отой захист.
Дивись, оцей рычаг, він, е, я думаю, що він зігнутий.
Банан.
Судя, да, банан. Судя по тому, що удар був в колесо, е, воно тут обірвало палець на рычагу поперечному. І плюс мені здається, що поперечний рычаг теж зігнуло і вивернуло трохи. Рульова у нас лопнула рейка впоперек і лопнув, здається, один кронштейн кріплення у нас.
Рейка. Да, да, бачу, бачу.
А, трошки здвинуло у нас е, втулку стабілізатора. Це треба, ну, це будемо все одно знімати.
Угу. Угу.
Подрамник буде е, опускатися весь, щоб рульову рейку вивести. Е, ну, це все зробиться, поправиться на місце.
Окей. Оці захисти...
Е, стійку стабілізатора потрібно замінити, вона крива.
Угу.
Е, її треба замінити обов'язково.
Оці захисти у нас же є, там вони зняті.
Вони є, так.
Є. Оці ми замінимо, оці розбиті, це ми привеземо.
Да.
А оце, якщо є можливість, так.
Це підреставруємо трохи, чисто від себе, я ж кажу, що підреставруємо трохи.
Окей. Ну вони не пробиті до кінця.
Вони не пробиті, воно просто їхало на чомусь, чи лежало на якомусь брусочку, піньочку, то таке.
А, коротше, да. Найскладніше це завжди шукати оригінал у гарній якості. Крилишко в оригіналі.
Дві нові ці штучки. Ось рычаг новий. У нас одна позиція, це тільки на піввісь. Е, питання в тому, в оригіналі вона є одна на Київ, це на піввісь. Але в якому вона стані, я не знаю.
Ціна.
Це на піввісь. Добре. Оригінальна, все окей. Коротше, у мене залишився тільки стійка стабілізатора і залишилось кріплення під фари пластикові. Сьогодні буде приблизно там дванадцята перша година дня, я привезу. Добрий день.
Привіт, Тарасик.
Ну розкажіть, яке я гівно вам привіз.
Та бля, понавозив, Тарасик, ти як дитина, ну що ти?
Слухай, ну я вчора дивився, я чесно тобі скажу, я не спеціаліст, але я попросив, кажу, хлопці, яка у вас тут найкраща? Я й сам на неї подивився. Вони кажуть, та вони типу всі однакові, всі одно, всі класні, а ну показуй.
Всі класні, так? Ну дивись. Ну, по-перше, іржа була. Ну, іржу без питань. Ми вичистили все, зробили.
О, це те, що я не побачив, воно було всередині.
Так.
Окей, не проблема.
Тут, бачиш, вичистили ми все, вже типу підготували.
Слухай, ви красавчики.
Е, підготували під зборку, думали зараз вимастити це все солідолом, ну як положено.
Ну.
Е, все типу класно. Але почали демонтувати двигун, і тут типу так все ж класно. Тьома відкручує болтик, а тут вон, нема, нема кусочка ось. То він відпав, і смисл цієї рейки, е, це основний корпус, просто немає смисла ліпити.
І все.
Це те саме, що ми будемо зараз варити твою стару рейку.
Короче, зараз я забираю, вже домовився, відвожу, беру нову. Ну,
Може, може тобі дати окуляри якісь, щоб ти дивився?
е, ну блін, що, як, знаєш, кажуть, дураки, е, дурнів робота любить.
Е, да.
Ага. Добрий день, я вам подарунки несу. Не іржава. Я вже її там покрутив. Що ви скажете по рихтовочних цих роботах?
Бампер удалили.
Угу.
Вроде клепать его.
Угу. І наче у мене все, що ви просили, я привіз. Все для роботи є.
А, направляющую вот это. Вот это.
А вон вони вже лежать у вас новенькі. Значить, хлопці, дівчата, зробили ми, виставили зазори, правильно? Пофарбуємо, все буде гарно. А оці моменти ми потім будемо вже, як розберемо її.
Я разберу, да, буду разбирать машину, запаивать.
Окей. Добре. Ну, наче вже непогано виглядає. Добрий день.
О, оце вже заробили, бачу. Гарно.
Разбираем, берем малярку.
І що, фарбувати вже?
Да.
Та ладно.
Да.
Що, вже фарбується? Тесла?
Ага.
Тесла в процесі.
Там вже, да, вона? Ще ні? А де вона?
Ну, ми її заховали в друге місце.
А, поняв. Я бачу, що вже немає її тут. Ну, так. Добрий вечір. Добрий. О, це ми вже виготовлюємо на Теслу бампер, так?
Раз, два, капот.
Ого. Ого. Це вона ще ось готується, да? Загрунтована, виготовлена. Красиво. Як і не було нічого. А це вона в ґрунті зараз. Красота. Доброго здоров'я. На Теслу диски залишав у вас, робили. О, красиві.
Да вы хоть посмотрите. Як красиво.
А?
Як красиво. Саме лучше.
<laughs> Самі лучші, так. Да. Що скажете по відновленню? Добрий день. Чи вдалося, там вісімка була, заварити?
Все порихтували, все, да, конечно.
Все, все красиво, да? Відбалансували, все гарно, да? Угу. А що оця нова гума, що я привіз, як вона стала? Нормально?
Так стало, що аж ми в шокі, так в такому було, що просто так.
<laughs>
Ну, якби, якби ще якісь би були питання, ми вам одразу все сказали.
Все. Окей.
А так, нарікань ніяких, все окей.
Окей. Почекайте, зараз ми ще складемо їх, да, і ми їх зафоткаємо. Ну, гарні, гарні. Питань нема.
Дивіться, що.
Спробуємо. Нормально.
Огонь. Все, дякую вам, гарного дня.
Дякую вам. Все навзаєм.
Такі, типу, краще наперед, так я розумію? Чи що ми робимо?
Е, да, я думаю, так і буде, бо вони спереду були з'їдені минулого разу.
Ну, ці беушні наперед, я думаю, що краще, ну, щоб машина руль.
А вони всі беушні.
Ні, ну ті тільки що, те, що Тьома взяв, то таке зовсім колесо, колесо поганеньке.
Свіжіше був.
Це класне.
Да. Більше за все, я не раджу і не люблю, коли клієнти кажуть, ну що, оце все плануємо віддавати, да коли вже, коли, що, де. І оце коли починаються якісь плани, що мені там треба на весілля, у мене відпустка, у мене там щось горить і мені треба машина до цього числа, починаються косяки. Правда, Вась? Косяки починаються от на такій маленькій херні, коли щось десь, якась пластмаска не підійшла, і ми не можемо віддати машину, бо вона не зібрана. Правильно?
Так.
І ось о, ось о, бачите? Оце така херня з нами сталася, бо клієнт каже, ну що там, давайте вже ж, де ж моя кохана? Я кажу, ну все, чекай. Коротше, ми купили не ті, що треба, тримачі під фари.
Ну і відповідно одразу взяли ті, що треба, а оці будемо повертати, але це вже згодом, це вже потім. Клієнт про це не турбується, а ми швиденько вже пофарбовану його Теслу троєчку, що зберемо. Ось вона стоїть. Та, пофарбована. Красива. Капотик рівнесенький, боже, боже. А де бампери? А, ось же він. Та. Задній бампер вже стоїть. Як дзеркало. Слухай, ну супер. Який план у нас взагалі? Якщо у нас тут все вже підійшло, начебто, да?
Ну, чому завтра дозбираємо?
Збирати можна. Ну і супер. Отака буває халепа, але це все робочі моменти, це все нормально. Тому ніколи не загадуйте, коли там швиденько здавати машину. Наче вже все, а воно клац і не все. Ну ми сьогодні швиденько це вирішили, буквально за пару годин. Ще мені подобаються Тесли, взагалі Model Y, Model X, Model Y, все є в Києві. За один день можна зібрати всю машину навіть в столиці. Нікуди навіть не їздивши, нічого не замовлявши там з інших міст, все є в Києві і дуже швиденько. Тому працюємо далі.